Логістика. Хотів сказати ранок, але вже обід. Владислав Володимирович, я вас вітаю. Знаходимося ми в Тулузі, знаходимося на Airbus. Маємо розвантаження. Рекаровське сидіння привезли. Мали розвантаження на 8 годину ранку. Приїхали в 7:50 на реєстрацію. І що ви думаєте, вже ми маємо 12 годин без 2 хвилин. І ми досі стоїмо, тому що у нас немає референції. Якось так. Чекаємо. Що я хотів вам сказати? Вже трішки поїздив я на цій машині, і вона дуже-дуже-дуже зручна, я вам скажу, в плані водіння. По ергономіці тут теж дуже багато цих всіх шухлядок, ящичків. Дуже зручно. Так, ну що, почнемо з робочого місця. Опс. Все, ми вже на роботі знаходимося. Ось це мені дуже сильно подобається, що руль має таке регулювання, що він прямо на ноги лягає. І тобто посадка дуже легкова. Ось бачите, як руль стоїть. У Мані він так не регулюється. У Мані там, ну, все рівно трішки якось така посадка, знаєте, камазиста якогось. Тут прям регулювання такі дуже зручні. Так, поки руль опустили. Запалення. А, до речі, три ключі маємо. Маємо ключ запалення. Так, маємо на бак ключ і пульт управління, тобто сигналізацією центральним замком. Це тести на світло можна перевіряти, дуже зручно. Тут батарейка стоїть, до речі. Так. Багато ключів, незручно, могли би все в одному зробити, ну, але маємо те, що маємо. Так. Запалення. Що ми тут маємо? Так. Йома, що воно тут? Що ми маємо? Так, це у нас меню з мультимедією, так скажімо. Тобто сюди телефон під'єднується, показує тут телефонну книгу і тому подібне. Потім це менюшка. Тут витрати палива у нас. Тут у нас скільки ми маємо вольтів нашому акумулятору. Чи потрібно заряджати, чи ні собі на вихідному. Опс, подивився, нормально, ще можна стояти. Так, тут ми маємо повітря в ресиверах.
Тут ми маємо тиск масла, але це тоді, коли ми вже заведемо машину, тоді вже буде показувати, скільки давить насос. Так, тут у нас рівень палива. У відсотках, як ви бачите, він показує, тобто 35%, баки тут 2 по 500 літрів, тобто 35% це 350 літрів ми маємо. І AdBlue у нас начебто на 100 літрів бак. Тобто 55 літрів, значить, ой, 55%, значить 55 літрів. Так, це у нас скільки нам залишилось проїхати кілометрів, зворотній облік на цьому пальному, тобто 1200 км у нас ми можемо проїхати на наших 350 літрах, потім і на 2700 нам AdBлюшки залишилось. Це рівень уваги нашої. Я не знаю, він якось так працює дивно. Буває, їдеш і двома руками тримаєшся, буває одною. От. І щось там якось так, знаєте, не підрульовуєш, і воно відразу вибиває тобі помилку, таке так, візьми за руль двома руками, щось типу того. Я не знаю, де тут датчик стоїть, як він працює, ну є така фішка. Так. Ця менюшка у нас це дубляж нашого тахографа, тобто показує, скільки нам залишилося на цій шайбі, чи це перша, чи це друга, скільки у нас загалом залишилося робочого часу з їздовим, тобто 9.23, іде зворотній облік, до речі, дуже зручно. Ці зірочки — це у нас використані п'ятнашки. Це у нас, ну, робочий час загалом, тижневий, двотижневий. Так, ну це воно окремо розділено. Тобто скільки нам до паузи, яка пауза, 45 хвилин треба відстояти, показує, якщо 15 би відстояв, то показало би, що 30, і тому подібне. Тут ще ось теж робота водія. Тут у нас електронний спідометр. Тут у нас круїз. Налаштовується він тут. Ось це круїз налаштовується. Догори донизу це, ну, плюс-мінус. Вімкнути, вимкнути круїз. Це у нас дистанція. І це ми обираємо максимальну швидкість, з якою машина буде рухатись. Тобто виставили 90 максимум. Все, вона до 90 доходить і буде ретардером уже собі гальмувати потрішки. Так. Лічильник пробігу. Це середня витрата у нас така, бачите. Веземо ми 12 тонн. 22,1. Було 21,4. Це ж після вихідних. Я от стояв собі там, тиркав на вихідних. От, підзаряджав акумулятори. Тому трішки підросло. Бо я підтягнувся лише 30 кілометрів, воно не встигло збитися нижче. Так. Ну, от такі всі різні бали, до речі, є. Екобали, <laughs> бачите, як ми їздимо, не економимо. От, екобали, тобто як гальмуєш, чи часто на гальмо тиснеш, чи більше ретардером. От, як дистанцію тримаєш до автомобілів, показує.
Ну і як ти її там з нахилу відпускаєш. Так. Що ми ще маємо тут? А, ну і все, в принципі. І саме перше меню — це у нас рівень підлоги. Регулюється він у нас, до речі, ось тут. Ось у нас ця кнопочка одна. У нас немає пульта отут такого звичного, що знаходиться біля сидіння. Хоча він має тут, до речі, бути. Я у кого не запитую, у всіх є. У мене ось тільки чи його були зняли до цього, чи як, я не знаю. До речі, машина 550 тисяч, 543 було, як взяли, вже трішки наїздив. От, так що тут якось так по менюшці. А, ну і ще там потім навантаження на осі, диференціал, ну і це рівень підлоги. Та більше нічого такого немає. Так, вимикаємо запалення. Це блокування диференціалу вмикається. Це у нас блок клімата. До речі, маємо стояночний кондиціонер, що дуже добре. Має два положення. Одне на 8 годин. Ледве-ледве-ледве працює. Тобто не вентиляторів не чуть нічого. І один такий максимальний. Ось бахнули, він на 2 години. Бачите, воно відразу показує. Але він валить вже по максимуму. Так, це у нас вебаста. Ну, це у нас крутилки, куди направлення, авто, не авто. Мультимедіа не максимальна, ну, але дуже добре, що маємо Bluetooth. Це саме головне. Розеточки, розеточки, вже сказав, не пам'ятаю. Тут у нас USB-шечка, можна і музику слухати з USB, ну і телефон я заряджаю. Ну і AUX, яким вже, я думаю, мало хто користується. До речі, це у нас, так скажімо, нічний режим вмикати. Тобто ми їдемо, ми собі яскравість дисплеїв поставили на мінімум, і все, воно разом з ближнім світлом працює. Тобто, як я їду на нулику, на ходових, то воно все яскраво світить. Тоді, коли я вмикаю третє положення на ближнє світло фар, тоді відразу все тухне. Тобто воно розуміє, що вже ввечері, якщо я фари вимкнув, і вже тухне цей дисплей. Ну, не максимально, але можна виставити, якщо на мінімум на самий ставиш, то дисплей цей взагалі тухне. Цей тухне, і ти їдеш, взагалі в тебе в машині нічого не видно. Я трішки на одну догори поставив, щоб вони всі горіли, але не дуже яскраво. І це дуже зручно. Це освітлення у нас вмикається, яке можна потім вимкнути зі спальника. Он тією кнопочкою, бачите. Зараз. Опс. От лежимо, клац, собі вже як в люльку лягли. Натиснули і все. Все вже у нас потухло. Дуже зручно. Ну, це ще такий от над головою ночничок.
А, ні, оце ночничок такий ледве-ледве-ледве світить, але його можна додати, ну, тими стрілочками. Так, такі цікаві всякі моментки є. Це у нас контроль смуг, щоб воно то не тарабаніло, не звеніло, як ми їх пересікаємо. Ну, це попередження, так скажімо. Це у нас щоб машина не скочувалася згори, нажали кнопку і все, вона собі затормозилась. Ми тоді дешечку стартуємо і вона назад не котиться. Ретарду ми маємо 5 положень. 1, 2, 3, 4, 5. Класно. Тут ми перемикаємо передачі. Дешечка просто вмикається вниз. А щоб задню вимкнути, треба натиснути і зворотній бік. Клац, і назад відпригла. Так, ну це я так розумію, що продувка цього сажового чи що, я не знаю, не користувався ще цим. Не знаю. Ну, тут управління звичайне. Це у нас повторювачі поворотів. Тут зажимаємо умивач, ну і тому подібне, як завжди. Тут у нас ми зеркала регулюємо, світло. Це туманочки. Верхні, ті, що середні в решітці, і задні. І ця муха клята. Так, що ще вам показати? Тут нічого цікавого не. А, машина ж з проблисковими цими жовтими. Для негабариту чи для чого, не знаю. Тут вмикається класно, це не знаю ще що. Не вмикав. Тахограф. Так, люк маємо ручний. Спалка прикольна. Вона роздвигається, бачите, це ми її догори піднімаємо. Маємо ящички вон там і тут. Ну і цей здоровий, який виїжджає. До речі, вона на амортизаторах сама тримається. Бачите, я сам однією рукою піднімаю, опускаю. Це дуже зручно, якщо порівнювати з маном. А ось ця друга ручка, це щоб виїжджало вперед, бачите, виїжджає трішки. Оп. Ну, це треба для цього. Ми натискаємо ось. Опс. І вперед під'їжджаємо. Це сидіння, те сидіння під'їжджає. І десь спалка, ну, от сантиметрів на 15 виїжджає вперед. Може, трішки більше. І можна вже брати з собою якогось стажера жіночого полу і можна кататися. <laughs> Якось так. Так, ну там у мене, як завжди, на плічках висять футболочки, щоб можна було вийти в місто. Але спалка в мані краще набагато. Ну, верхня тут здорова, верхня класна. Так що якось так. Тут у нас піднімається, там у нас відро для сміття. Ну і якось так. Зручненька машина, мені дуже подобається.
В ходу вона м'ягесенька, я вам скажу. Ну, от бачите, от спалка, наприклад, в Мані, вона все ж таки мені більше подобається. Хоча вона там і не роз'їжджає, і не заїжджає, але от вона якась зручна, не знаю. Тому що посередині тут багато місця, до речі, це моя цемерка і камізелька. Не звертаємо уваги, бо я ж на реєстрацію бігав і буду ще бігати. От, але от там, бачите, вузькувато якось. Мені не дуже сильно це пасує, ну, але якось так. Ну і сама головна фішка. Бемс. Бемс. Столик. Їсти вранці просто як цар. Сидиш собі в віконце, поглядаєш. І оцей столик дуже зручний теж. Тут собі щось поставив, якісь банки, бутилки, тут собі засервірував свій стіл. І їси, бомба. І також, коли на вихідних, ноутбук сюди лягає чи ставиться. Владосик лягає он там і дивиться фільми. Дуже зручно. Опс. Так. Клац, клац. Замкнули. А взагалі зручна машина. В повен зріст я встаю, в принципі. Немає ніяких питань. Бачите, над головою ще якихось там 5-7 см є. Тобто мені не треба нагинатися, хоча мій зріст 1,90 м. Так що нормально. Зручна машинка, але саме головне в Сканії це те, як вона їде. Класна машина, зручна в плані роботи дуже. Бачите, ну я ж кажу, трішки такі моменти побутові в Мана кращі в плані там спальника і того, що він такий, знаєте, квадратовий, здоровий. Але якщо так прикинути, то ось тут таких якихось ніж всього набагато більше. Віконце набагато менше, ніж у Мана. От, і ще й з цим ламбрекеном я навіть не бачу, бачите, це люстерко. Тобто <laughs> не дивлюся в нього. І в це дуже погано видно, тому що я шторки так виставляю максимально вперед, щоб я їхав. Бачите, як. Зараз секунду переложу телефон. От, я так їду. От. На мене не сонце не світить, ніхто мене не бачить, знаєте, якось так в тіні їду, дуже зручно. Ну, тут такі ящички, тут у мене виделочки, ложечки, тут у мене документи, там водичка. До речі, перетворювач у мене Duracell 175 Вт. Якщо я казав, не казав, дуже класний, 50 євро коштує, я брав його. Він того вартує, рекомендую. Заряджає дуже швидко і ноутбук, і машинку мою для стрижки. Взагалі топчик. Ну і по салону якось так. Отак ми працюємо. Простояли до 3 годин дня.
<laughs> І сказали, що приїжджайте на завтра. Не можуть розібратися, наскільки там таймслот мені треба робити. Коротше, я повинен був розвантажуватися завтра, так воно і буде. А вони хотіли, щоб сьогодні. Мене про це ж ніхто не попередив, бо мені сказали, що я мав сьогодні розвантажуватися. Ну, я ж собі прилетів, ну і як ви бачите, я ж кажу, 3 години дня, я їду на паркінг. Завтра на 8 буду приїжджати знову розвантажуватися. Так що якось так. Летимо на паркінг. Така у нас робота. За сьогодні я проїхав 30 кілометрів сюди до завантаження. І 22 у мене он до паркінга показує. Трудяга, йопти. Ух ти, йомаю, тут велосипедистів цих, я піардолю. Я в шоці. Добре, летимо. Чикс направо. Там проходимо. І залітаємо на паркінг. 300 метрів. Ось він наш гарненький. Такс. Зараз побачимо, що там і як. Хоч туалет мається чи ні. Так, ось він з'їзд. Вже бачу, що там ніхера немає. Бо там он напроти такий самий. Чи може то саме там, що напроти, немає нічого, а на моєму буде все. Всі просто. А ну-ка. Та ти що, краса, не туалета, ні. Фіга. Ось туалет. Шикардос. Зато дивіться, що намальовано. Так, паркінг охороняється. Крутякс. Просто крутякс. Да. От і приїхали. Все, відпочиваємо. <laughs> Ось і моя красавиця. Так, знайшов тут такий закуток темнесенький, а то я був спочатку там став, он де он той, блін, домик на колесах. От, а потім ось дивлюся, йо-майо, так тут в мене шикардос. Так, ну що, як вам моя лайба? Шторки, та ти що? Туманки всі, бачите? Верхні, середні і нижні. Повен комплект. Краса. Наклеючки понаклеював. Феніксів. Тут ось понаклеював. Шеф каже, ніби заводські тут виглядають. Хром-ковпачочки одягнув. Та шикардос просто, а не машина. Класно.
Король доріг, ну інакше не скажеш. Добре, відпочиваємо. Показати екстрене включення. Сама головна фішечка. Клас. Сіли і відпочиваємо. Що, маємо новий день і вже розвантажуємось нарешті. Вже пів машини розвантажили, але через бік, це дуже погано. Вони вон впираються в кришу і немає як нормально їх витягнути. Я туди запригую, то починаю виштовхувати з іншого боку, щоб воно нормально вилізло, але коробки жамкаються дуже непогано. Ну, але це ми вже зафільмували, шефу скинули, так що ми з себе відповідальність зняли. Добре, розвантажуємо. І вилітаємо на паркінг, будемо чекати нове завантаження.